Вітаю, шановні підписники, старі друзі, нові відвідувачі, нова серія. Я зайнявся вже тою роботою певний час і зараз покажу вам, що я роблю. Зразу закликаю, я робити не знаю, як це правильно робиться. Я сумніваюся, що взагалі хтось знає, як би правильно це зробити, але я роблю так, як я роблю собі. Будь ласка, хто дуже розумний, стримайте свої емоції. Стіл фрезерного станка. Мені його треба пошліфувати, але для того, щоб йому дати якийсь нормальний вигляд, треба заварити оті глибочезні заїздони. Бачите, от я вичистив, навіть не знав, що він такий глибокий там є. Одного я вже заварив. Розігріваю стола, грію його по всьому контуру, він більш-менш такий, ну, знаєте, його прогріти до високої температури, то нереально такою горілочкою. Але градусів 70-80 такий гаряченький він робиться. Навіть неможливо розігріти, щоб слина шкварчала на ньому. Ну, але це вже краще набагато, бо так от точково, як підігріваю в тому місці перед самою сваркою, то процес зварювання набагато краще проходить, менше метал пінить, менше метал кипить. Отак, от зараз оту точку будемо заварювати з вами. Присадочка в мене отака, я її змотую вдвоє, щоб швидше заплавляла, бо вона досить тонка, вона десь міліметрова всього. Присадка до чавуну, варить вона гарненько. Зараз ви то все побачите. Стіл важкий, я його не було з ким, тут тільки перекантував сюди, навіть на стіл підняти не мав ніякого бажання. Ну, бачите, тут трошки підігрілося. Ага, газ в мене відкритий. Так, поїхали. Зараз випалю спочатку оту срань, що не змогла відчистити щітка. Так, глибоку заварив, тепер скину ток і підправлю. Бо на великому токові дуже оплавляє кромку і робить глибокий кратер. А коли скину, все супер. Зараз терну її.
Так, а ну-ка. Які ставки? Бачите? Файненько заварює, чистенько. Ну, кажу, присадка під чавун. То, в принципі, отаким ходом хочу попробувати його пореставрувати, щоб він мав якийсь людський вигляд. Після сварки трошки обстукую його обов'язково, щоб знімати напругу. Ну, у мене силові елементи не відірвані, а тільки такі, знаєте, косметичні, як то говориться. Пази, в принципі, в мене цілі всі. Тому отак от собі заплавлю, підправлю. І тоді дамо йому вистояти, я його ще планую, щоб він схолов, розігріти зо два рази, так, трошки стабілізувати. От, а після того буду шліфувати, вже що буде, те буде, бо ну, ніби стіл мене і так влаштовував, я і так до нього привик, але ті заїздони, ну блін, вже після того ремонту станка, то якось воно, ну, якось, знаєте, не круто зовсім. Коротше, щось таке у мене вийшло. Значить, в мене по ширині він дуже-дуже впритик той стіл стає, то я планую фрезером зрізати половину отої упори, так, отої площадки, отак, от якраз так, як я сварку наварив. Отак, отак, отак. І те все фрезерну, а вже оті такі менш глибокі, трошки фрезером зніму їх, а вже що залишиться, те залишиться. Все одно велику частину, знаєте, воно то таке діло. Сварка чавуну зовсім непроста технологія. Не хочеться теж наробити шкоди лишньої. Ну, просто отако заварив, і воно собі остається, ота величезна така залізяка. І буде отут лежати. Нехай собі лежить, вона, можливо, тут і день-два, і може і більше полежить, трошки стабілізується. Після того приступлю до обробки. Так, після сварки встановив стіл. Бачите, як всього на два болти, той край взагалі висить і звішаний тільки упор на той п'ятак. Але сйом буду маленький робити, мені його вистачить оцього режиму. Просто вручну то буде не так гарно і не так ефективно. Значить, що далі? Зажимаю пінольку. Мені треба профрезерувати оцю площину, занизити так добротно міліметри на 3, щоб було нижче того, щоб потім не мішало в разі виставлення якогось. І профрезерувати вздовж паз. Ну, те все прийдеться робити з перестановкою. Профрезерую до половини, так, профрезерую сюди, тоді відпущу стіл, пересуну. Мені тут не треба точного якогось розміру, лише головне, щоб він був.
Я вже давненько думав зробити таку операцію. Помаленько, помаленько, але думаю, що результат, ну, мені повинен підійти. Бачите, як сипле, новенькі пластинки поставив твердосплавні. Стіл досить твердий, але без проблем піддається. Занижу, все одно воно там і по заводу було таке, бачите. Оце заводська ступенька. Я просто чуть-чуть її ще в ширину, ну, щоб мені вистачило шліфанути на чисто. Там ніколи все одно, фактично робочі оці во три, ну, чотири. Чотири ламелі. Крайня дуже рідко використовується, та взагалі ніколи в мене не використовувалась. Гризе як має бути. Я скажу, що навіть якби і тако залишити, то вже воно гарніше виглядає, як те, що було. Ну, на тому не зупинюся. Поки що половинка пофрезерована, бачите. Тут якраз забрало сварку, дійшло до самої нижньої, вже шліфовка забере і його. Все, зараз переставляюсь і другу сторону облуплюємо. Так, зараз ті заварені плями блищать, ну, бо вони трошки твердіші, ніж основна маса стола, і фреза на них, ну, знаєте, так, малює більш Більш гладко, коротше. Але отак от виглядає. Порівняний, всі оті фактично знялися. Заїздони. Тільки залишились такі ще глибокі. Я щось не бачив, можна було і те заварити, от скажем. Ну ладно, мені цього вже. В порівнянні з тим, що було, то просто космос навіть вже виглядає. Все, далі задача поставити і шліфанути його. Бачите, такі уступчики тут є. Якраз мені вийде, хватить ходу столу. Да, звісно, без виходу круга, але все одно вийде пошліфувати. Все підправлю, зніму заусениці болгаркою, а тоді на шліфовочку. Ну і ще невід'ємний подарунок при роботі з чугуном. О! Бачите, що ти не роби, як ти не старайся, от кого буде. Ото береш його, то не масло, то просто така пилюка чугунна, то сама гірша робота, яка є, мабуть, <clears throat> із металообробки, ото обробка чугуну. Ну і от нарешті я собі можу дозволити, як дядько, взяти з одної частини гаража якусь таку от велику штуку. І без допомоги 10 людей. Мені треба тільки розвернути. Так от. Опа. І собі поставити, куди мені треба. Супер. Так, а тут з тим столиком не так просто, як із 675. Він більший, прям капець наскільки. Ну, ніякий донкратик вже туди не влазить. І тут зв'яз такий, бачите. Він тут, ну, коротше, не знаю, чи ще не буде проблема і не прийдеться десь до когось проситися. Хотів на 3 донкрата поставити, довелось на 4 по бокам, бачите, там і тут два з краю. Виставляюсь по тій площадці упорній. Так. Такого воно в мене виставлено. В цій площині, бачите. Мені того достатньо для фрезерного. Так, і тепер виставити, щоб чітко мені під прямим кутом. Бачите, воно тут дуже впритик все, тому впираю отак от лапкою. У мене тут є мікроподача. Підвожу на 0.
На нуль, так. І що, їдемо ускореною доверху. Так, ну і що, пішло помаленько. Якраз дуже впритик. Ну, взагалі, прям на весь хід столу, бачите. Опа, тільки чуть виходить і все. По сотці. Більше не ризикую поки. Подаю собі вручну. І от воно, бачите, як після фрезеровки йде моєї, так, з перестановкою. То бере, то не бере. Зараз покажу, як виглядає. Пройду ту ламельку одненьку. Так. Треба камінь заправити. Ну, зараз трошки тако дирану його заправлю. І вже включу на автоматі, хай собі ходить помаленьку. Так, по виставленню. Отако от маю знизу, там, де воно стає упором на стіл. Бачите, місцями є от трошки ямка і знов на нуль. Соточки на двох кінцях. Воно там фрезероване, тому отак виглядає. Так, і по вертикалі, щоб зробити прямий вугол. Тако в мене є тут мікроподача. Зараз на нулик. Так, то в нас є 0. Давайте тако чуть-чуть добавимо, щоб бачили. На 0. Все. І їдемо ускореною доверху. Ну тут, знаєте, ускорена не така, як в радянських станках, там 3Е чи 3D, там швидко, бо в мене в товариша такий. Тут досить так вона повільно йде, але дуже точно я можу. Зато мені класно, що я можу каменем, ну, включеним, так, включеним шпинделем з каменем можу підвести прямо за міліметр до зеркала і тоді докрутити, бо на тих станках таке вже не пройде. Так. Зараз торкнеться.
Отак от, коротше. До соточки. До соточки так і до соточки під вуглом. Все, я вже почав тут трошки обдирати його з краю. Це ще вчора ввечері було, а вже сьогодні, думаю, перевірю, чи нічого не збилося. Все супер, зажими хороші. Трошки, знаєте, на чотирьох важко виставляти, щоб воно не качалося. На трьох то легше робити. Ну, маємо, що маємо. Два прижимчика. Теж залишилися ті, що я робив під столик спеціально 675-го. Ну що, зараз заправлю камінь і поїхали. Так, поки що користуюся старим алмазом. А вже після ремонту оновлення майстерні, то купив собі новий такий із природних алмазів правку. Трошки грошей стоїть, але думаю, буде краще. Зараз поки що не хочу щось її марнити, як то говориться. Тепер при правці в мене класно якраз, бачите, при правці, ну я то ще дороблю той пилосос, що є в комплекті з станком. Але навіть зараз пилюка, яка при різанні каменя утворюється, летить отак вона доверху, якраз попадає в витяжку. А витяжка дує. Ваше кум, бачите, яку штуку підігнав. Каже, що за скрутка в тебе? Стидно, каже. Якраз в ту трубу попадає і пилюки нема під час правки, то вже мене радує. І так, камінь, шпиндель. А він підсалився трошки. От і все, того достатньо. Ну, дивіться, бачите, зразу витягнуло. Ну, ніякої пилюки прям зовсім. Тягне там воно капітально. От, то вже легше для здоров'я трохи буде, бо то без витяжки то не робота. От те, що я кажу, дивіться, їду на ускореній. Опа, зупинився. Просвіт дуже маленький там.
За пів міліметра зупинився, і то без проблем це все робиться. Так. Сош. Витяжку поки що виключу, буде вже шумно. Ну і поїхали помаленьку. Так, торкнувся. Так, ну що ж, любі друзі, воно вже півдня отут у мене шліфується. Обдирав таким білим каменем, але вивести гарно, вишліфувати не вийшло мені ним. Що не заправлю, туди-сюди прохід і бачу, починає підпалювати. Ну, коротше, не хотіло на чисто, то мусив поставити зелений камінь, заправив його. І трошечки, як то мені веселіше пішло діло. Зараз подивимось, що там. Він камінь твердіший, зелений. Він все-таки гризе твердосплав навіть. От, дивіться, як воно гарненько виглядає. Чистенький, файненький столичок.
Так, тут місця, де проводилось зварювання, бачите, трошечки відрізняється тоном і раковини. Ну, бо раковини по-любому будуть, так як метал не розігрівався. Чавун, щоб заварити якісно, без раковин, то його треба розігріти дуже. Але ви пам'ятаєте, в порівнянні з тим, що було, то новий столик. Я вже дуже шкодую тепер, що не заварив повністю і оту, і оту. Ну, але воно вже насильно на картину не впливає. Так виглядає. Так. Доробив те все, воно ще постояло в мене, я потім ще разок підплавив його. Та й треба знімати. Скільки ж воно може висіти. Да, без того крана я б ту роботу взагалі не зробив би. Сам, ну ніяк. Бо один раз я оце шліфував меншого столика, то там був хлопець, він допомагав все робити. А тут сам, ну ніяк би я не справився. Так, зараз ще хочу зробити такий тюнінг. Треба оту сож змити. Потім тільки продую компресором, щоб не ржавіло. І помажу.
От і все, столик готов. Отако вчепив його. <laughs> Дивіться. От ото діло. Ну, в порівнянні з тим, що було, то взагалі ні в які ворота не вписується. Все. То мені вже більш подобається. І залишилось лише пофарбувати його. Вимию, пофарбую знаружи, пофарбую всередині пази. Ну, так мені хочеться вже довести його до толку. Коротше, отака штука. Бачите, все-таки ота сварка, да, порики є, але стіл виглядає, ну, вже зовсім навіть і близько не так, як виглядав раніше. Ви пам'ятаєте, вирвані такі були пази. Не вирвані, а заїзди глибочезні такі були. А зараз воно ще плюс він зараз дуже блистить, він затреться, трошки поцарапається з часом, то його стане ще менш помітно оте все. Так, дозбирав я, докрасив все. Чистенько, гарненько. Десь два болти, не знаю, де подів. Поки що тільки на верхній прикрутив. Але дивіться, як воно виглядає. Глянц. Коротше, ремонт рулить. Так, і що маємо? Дивіться. Так, індикатор 0. Давайте ускореною. Не йшло так в плюс, коли рушив стіл, і так і стоїть на всій довжині. Бо пришабрив направляйки трошки. Я щось думав, що воно буде більше. Ну, не то, що думав, а воно й в мене було, того що як стіл підходив до самого крайнього положення, його підклинювало. Підшабрив, індикатором покатав, люкс. Тепер шліфований стіл, я впевнений в ньому, ну, погрешність не більше сотки на столі, то точно. І от що маємо. Давайте отако, щоб було по-чесному. Ще раз на 0. Так. І поїхали.
Отак мені вже якось веселіше стало. І трошечки більше подобається це діло. Так, і те ж саме. Ага, тут треба збити. Зараз катну зразу в другу сторону. Так, під'їжджаю, під'їжджаю. Бо тут в паз буде провалюватись індикатор, так? Так, 0. Давайте чуть-чуть. Ще раз. Так, 0. Поїхали. Виставив столика. Ну як? Ха-ха, люкс. Мені подобається. А кому ні, може зробити собі краще. І ще раз повторюсь стосовно зварювання. От бачите, видно плями, місцями взагалі без пор. Ну, тут було дуже-дуже глибоко, і кажу, без хорошого розігріву не вийде, але все одно візуально то вже зовсім не те, що оті заїздони. Так от воно виглядає. Новеньке і гарненьке. Сам собою задоволений. Залишилось тільки пильники поробити, то вже чекаю, дружина обіцяла, що десь бачила в магазині такий товстий, оте, знаєте, таке, до кухні десь воно приміняється, силікон. Силіконова така підкладка товста, то я з неї хочу попробувати плотні прижими зробити, щоб гарно знімало грязь. То їх єдине, що поки що не ставлю, не сюди, не сюди. Ще, можливо, якогось брезенту чи що захист зроблю, оскільки вже так все гарно вимито. Ну, то вже таке, знаєте, я ще так за роботу пристально не беруся. Поки що доводка. Все, далі на черзі ще два. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мене. Чекайте нові відео. Бувайте!